Ми узнали інформацію о том, що влучення десь в районі 16 години. Ми були вже зібрані, созвонилися з нашим керівництвом ДСНС міста Павлограда, районним відділком, полковником Міславським, з котрим ми співпрацюємо всі 15 років. Він сповістив область, що ми готові на виїзд, і ми поїхали. Десь уже в 18:10, 18:15 ми прибули до Дніпра. 22 години поспіль ми не відходили від завалу. Ну, практично зовсім. Ми там стояли на колінах, сиділи біля того завалу, бо чекали постійно, що зараз нас покличуть ДСНС, і ми будемо набивати їм нові і нові локації. На жаль, після першого огляду завалу ми вже розуміли, що в зоні обрушення живих людей немає. І далі були тільки, ну, наші собаки спрацьовували, хлопці-рятувальники відкривали точки, по яким спрацьовували собаки. І потім ще, даже коли ми вже уїжджали, на слідуючий день ми ще відпрацювали одну сторону і набили точки, і потім точкам також знаходили, на жаль, тільки тіла. Тільки тіла та рештки.